Ми з вами біля кабінету історії, де учні гризуть граніт науки, а може просто граніт. <laughs> Кажуть, в них бомбезна викладачка. Подивимося. Ну що ж, послухаємо вашу історію про перше кохання.
Ой, моє перше кохання. Своє перше кохання я розкопала, е, тобто зустріла під час археологічних розкопок в одній далекій і дуже теплій країні. Він, він мені щось говорив про кохання, ну, я так думаю, адже він говорив арабською, і я майже його не розуміла, хоча температура наших почуттів просто зашкалювала. Е, до речі, ви знаєте, що означає харара муртафія?
М, я ні.
Висока температура.
Харара муртафія, харара муртафія, харара муртафія, харара муртафія. Ти кара моя, знов обійма мене моя любов, серце розбива.
Ти не кажеш так, я не кажу ні.
Ти не кажеш так, Я не кажу ні.
Ти у небі птах, а я на землі.
Ти у небі птах, А я на землі.
Я стою одна, а навколо світ, є одна жага, А ти просто лід.
Я стою одна, а навколо світ є одна жага. Просто лід.
Ти не кажеш так, я не кажу ні. Ти у небі птах, а я на землі. Я стою одна, а навколо світ. Я одна жага, а ти просто лід.